4 червня – день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Сьогодні у Горішніх Плавнях відбулася тиха акція пам'яті. На театральній площі вихованці дитячої художньої школи малювали дитинство, яке має бути щасливим. Синьо-жовте серце, веселка, небо без жодної хмаринки із сяючими променями сонця, різнокольорові кульки, квіти і разом вся родина – мама, тато і дитина. Таким хоче бачити малеча своє дитинство. За найкращі малюнки на асфальті юні художники і художниці отримали символічні подарунки. Затим всі учасники тихої акції перемістилися у культурний центр міської бібліотеки на годину пам'яті із назвою «Дитячі дзвоники з небес». Від 24 лютого 2022 року до 4 червня 2024 внаслідок збройної агресії Росії проти України 551 дитина загибла, 1368 поранені, 2014 зниклі, 19 546 депортовані та або примусово переміщені. На жаль, точну кількість постраждалих дітей встановити неможливо через активні бойові дії та тимчасову окупацію частини території України. Хвилиною мовчання горішньоплавнівці вшанували пам'ять загиблих та постраждалих дітей. Затим малеча взялася до розмальовки дзвіночків янголяток, що нагадують нам про душі невинних дітей. Ці дівчатка, попри свій юний вік, знають, що війна несе із собою біль, страждання і розруху.
Тільки почалась війна, до нас дядя з Харкова приїхав, залишив свою рідню, тещу, доньку, свого сина, свою жінку і поїхав воювати. Приїхав з поломаною рукою, простреленою. В легенях були пулі, в нього була железяка у руці.
Твій старший рідний брат зараз воює?
Так.
Він захищає Україну.
Так. Він на фронті. Мої подруги там тато воював, але він загинув. Так.
Я дякую всім дітей, що Збройні сили нам допомагають, що в нас тут все добре, що ми можемо ходити на всякі отакі розмальовочки, що в нас все добре.
Дзвіночки янголятка як пам'ять про дітей, загиблих під час воєнної агресії Росії проти України, горішньоплавнівці почепили на дерева. Царство небесне всім загиблим дітям, безневинним жертвам війни.